Понад як 35 тисяч посвідчень водія, замовлених онлайн, виготовили сервісні центри МВС за півроку. З них майже 18 тисяч водійських було доставлено замовникам через послуги Укрпошти. Про це повідомляють на сайті Головного сервісного центру МВС України.
Як змінюються статуси розгляду заявки обміну посвідчення водія онлайн, розкажемо далі. От зараз ви бачите графіку на ваших екранах. Після того, як подати онлайн заявку на обмін посвідчення водія через електронний кабінет водія, потрібно пройти такі етапи, як заявка відправлена в сервісний центр МВС, заявка отримана в сервісному центрі МВС і взято в роботу. Ну а після опрацювання заявки адміністратором сервісного центру МВС статус в розділі зміниться на «Виготовлено посвідчення водія», «Відмовлено у виготовленні посвідчення водія». Зараз з нами на зв'язку Катерина Самітовська, начальниця управління комунікацій Головного сервісного центру МВС. З нею поговоримо більше. Пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Трохи тихо вас чуємо. Сподіваюся, що зараз, може, краще буде звук. Поговоріть із нами, будь ласка.
Добрий ранок, студія. Добрий ранок, Україна.
Так, добре, чуємо вас.
Чуємо.
Пані Катерино, розкажіть більше про процес відновлення та обміну посвідчення водія онлайн, як це відбувається, що треба зробити і, власне, ну, чому вирішили перейти в такий онлайн режим?
Хотіла громадянам України нагадати, що півроку ми відкрили можливість обміну посвідчень водія саме онлайн через електронний кабінет водія. Це дуже зручно, так як кожний водій може з комп'ютера подати заявку до сервісного центру МВС і отримати готовий документ або на відділенні Укрпошти, або обрати зручний сервісний центр МВС. Це займає буквально 10 хвилин самої подачі заявки. Щоб зайти саме в електронний кабінет водія, ми заходимо на сайт головного сервісного центру, обираємо електронний кабінет водія, авторизуємось через електронний цифровий підпис, Банк ID або Дія підпис. Далі в розділі «Електронні послуги» обираємо обмін та відновлення посвідчення водія і обираємо причину саме обміну. Це може бути як дворічне посвідчення водія, в якого закінчилось термін дії. Також це при пошкодженні чи зміна персональних даних. Дуже актуально це для дівчат, які вийшли заміж і змінили прізвище. Також це у зв'язку з втратою чи викраденням посвідчення водія. Далі наступний шлях – це Заповнити всі необхідні поля, перевірити правильність актуальних даних, які там автоматично системою підтягнулися, обрати спосіб отримання. Це може бути будь-яке відділення Укрпошти або будь-який зручний сервісний центр МВС, те, які в нас відкриті 148 наших територіальних сервісних центрів по всій території України. І сплачувати за послугу.
Пані Катерино, а скажіть...
Автоматично система... Студія, слухаю.
Перепрошую, продовжуйте.
Автоматично система підраховує, яка вартість. Якщо замовили на сервісний центр МВС, це 254 гривні особа сплачує за адмінпослугу і бланк посвідчення водія. Якщо з доставкою на Укрпошту, то ще додатково логістичні витрати 294 гривні. Щодо статусів, автоматично, коли адміністратор отримав дану заявку і успішно опрацював, особі на електронну пошту, яка вказує при замовленні, надходить повідомлення, що посвідчення водія виготовлене. Таким чином, в електронному кабінеті водія в розділі «Мої послуги» буде відображатись зразу трек-номер з поштовим відправленням. Якщо це на сервісний центр, то особа без будь-яких талонів електронної черги приходить в сервісний центр і отримує готове своє посвідчення водія. Для цього їй достатньо пред'явити паспорт громадянина України або зараз дуже зручно застосунку «Дія» будь-який документ, який посвідчує особу.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, чи були відмови і яка причина може бути відмов?
Підраховуючи статистику за півроку, ми побачили, що 40 тисяч заявок ми отримали. З них було успішно опрацьовано 35 тисяч посвідчень водія. Тобто в районі 5 тисяч ми відмовили. Які це можуть бути відмови для громадян? В першу чергу це невідображення фотографії в реєстрі. Далі є фотографії, які ще, чи посвідчення водія, які отримали з 2013 року, і вже пройшло майже 10 років, там 13-14 рік, тобто 10 років вже пройшло і потрібно оновити дану фотографію. Також причиною відмови може бути, коли особа міняє протерміноване посвідчення водія, а саме коли було видано вперше на 2 роки і потрібно його продовжити на постійне. А відповідно до законодавства має бути до двох правопорушень. Якщо особа здійснила 3 і більше правопорушень на дорозі, тобто її зафіксувала камера фото-відеофіксації, чи, можливо, патрульна поліція зупинила, можливо, неправильно припаркувалась і був виписаний штраф, таким чином обмін посвідчення водія буде відхилено, тому що є такі правопорушення. Також хочу сказати, що бувають у осіб обмеження в реєстрі, тобто якщо не сплачені аліменти, якщо є штрафи не погашені, це теж буде причиною відмови.
Пані Катерино, а взагалі є якісь, можливо, такі умови, в яких аж ніяк не вийде зробити все-таки онлайн виготовлення посвідчення водія? Окрім тих, що ви назвали.
Неможливо. Ну, якщо буде відмова, то особі необхідно буде звернутися особисто в територіальний сервісний центр. Розглянемо приклад дуже актуальний, це дворічні, коли особа має продовжити термін посвідчення водія на постійний, і якщо в неї 3 і більше правопорушень, то вона звертається тільки в територіальний сервісний центр для того, щоб скласти теоретичний і практичний іспит і отримати своє посвідчення водія вже на постійне.
Пані Катерино, чи у всіх регіонах зараз можна зробити посвідчення онлайн?
Так, зараз в Україні працює 148 територіальних сервісних центрів. Ці сервісні центри обмінюють посвідчення водія, також здійснюють реєстрацію транспортних засобів, повністю весь комплекс адмінпослуг сервісних центрів поновлений.
Пані Катерино, і чи ця послуга онлайн користується більшим попитом, ніж коли приходять просто вживу, замовляють посвідчення?
Ні, це менший відсоток. Більше ми по статистиці ми дивимося, що в цьому році вже за 3 місяці близько 180 тисяч ми обміняли і відновили посвідчень водія, це разом в сервісних центрах і онлайн. Тобто ми бачимо статистику, що з них тільки 35 тисяч подали заявки і успішно опрацьовані онлайн через електронний кабінет водія. Незабаром ми працюємо над тим, щоб і в Дії у нас була дана послуга, тому максимально діджиталізовуємо всі послуги сервісних центрів і спрощуємо процедуру отримання для громадян будь-які державні послуги.
Пані Катерино, дякую за ваші пояснення, дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Катерина Самітовська, начальниця управління комунікацій Головного сервісного центру МВС. Ну, а